Вони прочитають з листочка те, що їм скажуть в Офісі президента. Їм поставлять запитання з листочка, яке прочитають депутати більшості Верховної Ради. Для кого?
Ну, ми ж з вами не читаємо з...
Ми з вами не читаємо, але я вам скажу, що нам з вами не випадає поставити питання.
Це правда.
Я не знаю вже, п'ятий чи шостий підряд годину запитань до уряду, не можу поставити питання, мені передають колеги, бо мене навіть не записує. Щоб ви розуміли. Тому цей цирк, що хтось там прийде і не прийде, вони, вони так само не зневажають парламент, як парламент фактично і цей. Рішення приймається не там, тому звітувати, в принципі, буде хто. Міністр, який взагалі не приходить, це я про Умєрова. Чи Сибігу, якого ми запрошуємо, я особисто там також ставлю питання. У нього досить непогана дієва команда в самому Міністерстві закордонних справ, ми з ними співпрацюємо, а від самого міністра нічого добитись не може. І я розумію, що нічого не доб'юсь, тому що не він вирішує, а вирішує в Офісі президента. Тому е, е, щоб хтось прийшов і почитав щось з листочка, як би відбулося останнього разу з пані Жолнович. Ну для, для чого? Для кого цей цирк?